Ей! Сокіл! Вгорі, ми внизу, але далі стрімко. Кров гаряча, очі приціл, серце крила. Народ з корінням в граніті, та серце легке, як вітер. Скільки не схили схилитись, знову ростемо крізь мідь. Кожен двір — це окоп, кожен дім — це блокпост. Але в жилах козак не рап, не хвіст, а постріл. Чорні хмари над краєм, ми сміємося ще рано, бо хто виріс під сирени, вже не боїться грому. Мама шепче іконам, тато тихо збирає броню. Найкращі сини йдуть темряву ламать вогнем. Сокіл, сокіл, над полями крик, воля в жилах, як отрута для їхніх стін. Нас ламають, але ми ростем всі. Ми ж волелюбний народ, нас не з'їсть. Сокіл, сокіл, не паде з висот, крила в крові, та очей не гасить град. Найкращі сини України стоять, поки ми дихаєм, тут не стелиться страх. В шинелях, в кедах, в шкірі різні обличчя, один погляд. Ми не шукаєм геройства, ми просто тримаєм поле. Хтось лежить у землі, але далі веде плечима, його ім'я на під'їзді. Його усміх на кожних живих очах. Нас продавали по знижці, та вийшло, купили меч. Бо кожен удар по шиї лиш робить міцніший хребет. Вони будують тюрми, ми прорубуєм з них вікна, щоб дітям дихалось вільно, а не шепотом по нічних. Сокіл, сокіл, над полями крик, воля в жилах, як отрута для їхніх стін. Нас ламають, але ми ростем всі. Ми ж волелюбний народ, нас не з'їсть. Сокіл, сокіл, не паде з висот, крила в крові, та очей не гасить град. Найкращі сини України стоять, поки ми дихаєм, тут не стелиться страх. Ей, хто, як не ми, підніме стяг збавна? Хто, як не ти, скаже досить ще зранку? Вони рахують квартали, ми тих, хто додому не впав, а злетів у хмари. Сокіл, сокіл, над полями крик, воля в жилах, як отрута для їхніх стін. Нас ламають, але ми ростем всі. Ми ж волелюбний народ, нас не з'їсть. Сокіл, сокіл, не паде з висот, крила в крові, та очей не гасить град. Найкращі сини України стоять, поки ми дихаєм, тут не стелиться страх.